Продам простору двокімнатну квартиру на Слов'янці з ремонтом, меблями та технікою. Квартира з роздільними кімнатами, має гарний житловий стан. Все, що у квартирі, залишається новим власникам. Це дозволить вам відразу заїхати та жити або здати в оренду. Квартира не кутова, утеплена ззовні, загальною площею 52 квадратних метра, розташована на 9-му поверсі дев'ятиповерхового будинку. Над квартирою є техповерх. Дах відремонтований. Вікна замінені на металопластикові. Балкон засклений. Для нових власників у подарунок бонус. Це кладова між поверхами. Вулиця Дмитра Майбороди. Ціна 65 тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую на перегляд.